Сьогодні з'явилось повідомлення про те, що радник із національної безпеки, прем'єр-міністра Індії, адже довал планує відвідати Москву для обговорення мирних зусиль щодо України. Це супер інтригуюча новина, як на мене, тому що дуже багато було розмов про те, що Індія не буде долучатися ні до яких мирних процесів, які стосуються припинення війни Росії проти України. Але... Після візиту на рентри моді Москви 8 липня, якраз той день, коли Путін обстрілював нас і знищував лікарні, дітей, цивільних, тоді було досягнуто певне домовленості про якийсь дуже великий контракт між Індією та Росією про постачання нафти за пільговими цінами. І цей контракт фактично був схвалений на заході. І я більш ніж переконаний, що це було однією із умов долучення Індії до мирного процесу. Активну участь у цій всій історії приймає Китай. Його представник Лі Ху Ей активно їздить різними країнами: Франція, Італія, Росія, Київ і взагалі країни Європи, і просуває мирний трек Китаю. Нещодавно, як ви знаєте, був погоджений китайсько-бразильський мирний план. А тепер в цій всій історії з'явилася і Індія. І я думаю, що не випадково так само, як ці всі історії, як сказав Путін, повинен бути навіть і Азербайджан. Який також нарощує співпрацю в енергетичному секторі із Росією. Зверніть увагу, країни, які активно працюють з Росією, зараз просувають якийсь мирний план. Конкретний його текст поки що невідомий. І я думаю, що він якраз буде обговорюватися під час візиту Аджита Довала до Москви. Але не лише в Москві буде проходити це обговорення. Справа в тому, що 10 і 11 вересня довал прибуде для участі із путіним, але в тому числі з представниками країн БРІкс, які відповідають за питання безпеки. І там також буде представник Китаю. Що повідомляє про це МЗС Китаю? На запрошення секретаря Ради безпеки Росії Сергія Шойгу, член політбюро ЦК КПК і директор канцелярії Центральної комісії закордонних справ Китаю, Ван Ї візьме участь у 14-й зустрічі високопосадовців БРІКС, відповідальних за питання безпеки або це будуть радники з питань національної безпеки Який відбудеться ця зустріч мається на увазі в Санкт-Петербурзі 11-12 вересня тобто там буде складна логістика для цих радників окремі з них будуть зустрічатися навіть з Путіним, але загалом вони підготують якісь пропозиції щодо мирних зусиль щодо України. За великим рахунком, зараз Індія буде дотична до процесу проведення мирного саміту за ініціативи Росії, на якому будуть напрацьовуватися пропозиції, аби з ними вони могли приїхати. Маю на увазі росіяни на другий саміт миру, який анонсував Зеленський раніше. Ну, так принаймні поки що виглядає ця конфігурація. Які конкретно будуть напрацьовані пропозиції, дізнаємося скоро, буквально за два дні. Тому, аби не пропустити ці важливі новини, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Ви відразу будете знати. Коли тут виходить якесь відео для мене особисто інтригуючим є той факт, що Індія, яка довго впиралася взагалі від будь-якої участі у мирних процесах, що стосується припинення війни Росії проти України, нині активно про це заявляє. І навіть коли я обговорював візит на рентри моді до Києва зі своїми колегами, то чув думки про те, що моді привозив свій мирний план до. України я відверто кажучи сумніваюся, що це були виключно його ініціативи в МОДІ, але Зеленський, реагуючи на зустріч із МОДі, журналістам Індії говорив про те, що Україна не готова віддавати 30% своєї території для припинення війни. Тому я думаю, що це була одна із умов, яка нині готується Росією. Але я не думаю, що всі країни так швидко маю на увазі країни Бріксу пристануть на цю пропозицію. Хоча, звісно, великі сподівання до прикладу на ту саму Бразилію Китай. Індію, південну Африку, Об'єднані Арабські Емірати щодо їхнього сповідування принципів територіальної цілісності україни в мене чесно кажучи немає направду Індія заявляла про те що вони дійсно сповідують принцип суверенітету україни відповідно до статуту організації об'єднаних націй але як буде далі що напрацюють у цій е, групі зустрічі представників брікс які є членами чи радниками там якихось спеціальних комісій урядових країн членів бріксу ну ми побачимо бо це така поки що як на мене солянка втім примітно що в їх Конкретно їде туди, і ще додам вам стосовно цього Бріксу інформацію, пройде саміт у Казані Бріксу 23-24 жовтня, але поки що я б ці події не пов'язував би. Втім, не виключаю, що якраз у жовтні місяці може бути затверджений такий план саме на цьому зібранні. І до інших подій, які сьогодні відбуватимуться, і які важливо, щоб ви знали сьогодні, в Сполучених Штатах Америки відбудуться дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Мені звичайно дуже дивно, що Трамп все-таки погодився на них, оскільки я вважаю, що для Трампа вони будуть провальними. Це перші дебати, які відбуваються між цими кандидатами. Попередні були між Трампом і Байденом 27 червня. Примітно, що рейтинги сьогодні Камали Харріс і Трампа приблизно плюс-мінус однакові, і ці дебати будуть визначати їхню подальшу долю у цій виборчій кампанії. Хто виграє дебати, той зараз отримає серйозну фору для перемоги. Дебати відбудуться у Філадельфії, в штаті Пенсильванія, і їх транслюватимуть на телеканалі ABC News. Попередньо вже встановлені вимоги і прописані вимоги щодо цих дебатів. Дебати триватимуть 90 хвилин. Кожному кандидату видадуть лише ручку, блокнот і пляшку води. Все більш ніяких підказок, ніяких нотаток, ніяких електронних книжок або спілкувань зі своїми радниками. Вони не матимуть. Запитання буде ставити виключно модератори, навіть один одному вони не мають права ставити запитання. Час відповіді на кожне запитання буде обмежено двома хвилинами. Ще дві хвилини буде на спростування, та ще одна на уточнення чи роз'яснення. Умови дуже жорсткі. Кожна команда активно готується зараз до цих дебатів, але кажуть, що Трамп не дуже охоче дослухається до своїх радників і все ж таки продовжує риторику образ персональний гаріс, що йому не додає, і за це йому. Перепадає на горіхи, але Трампу як з гуся вода. І напередодні Гаріс також закликала Трампа провести дебати з увімкненими мікрофонами впродовж усього часу проведення цих дебатів, але цю ідею було відкинуто. Ну зрозуміло, коли мікрофони були вимкнуті із Байденом, то Трампу це було вигідніше. Він міг там ображати Трампа, але це як кажуть самі радники Трампа, йому не додавало багато хто з виборців сприймав це негативно. І до Азербайджану, про який я згадував. Зараз активно ведеться медійна кампанія з підготовки суспільної думки про те, що транзит російського газу через територію України до Європи може здійснювати не Росія із країнами Європи, а Азербайджан. Вже чимало є таких повідомлень, що мовляв нормально, що Азербайджан співпрацює з Росією, платить за це гроші Путіну. Путін потім купує ракети на ці гроші. Вбиває українців. Ну така викривлена логіка, але те, що я бачу, я вам мушу розповісти. Що відомо на сьогоднішній день про співпрацю Росії та Європи. Щодо постачання скрапленого природного газу. З квітня по червень Європейський Союз отримав близько 13 мільярдів кубів газу з Росії, що перевищує 12,3 мільярди кубометрів імпортованих зі Сполучених Штатів Америки. Ну там різниця приблизно у 500 мільйонів кубів. Найбільшим постачальником газу до ЄС залишається Норвегія. За другий квартал 24-го року вона експортувала майже 24 мільярди кубометрів. Але найбільш залежними країнами від російського газу на сьогодні є Австрія, Угорщина та Словаччина. Якщо Австрія в силу свого природного розташування географічного, то Угорщина та Словаччина це швидше політичні моменти. Європейський союз має намір повністю відмовитися від російського газу, але аж у 2027 році. І він зараз не хоче продовжувати угоду, так ніби то кажуть. Але країни, які я сказав на цьому на Гають, тому що це може підірвати їхню соціальну стабільність і в європейському союзі. І в Брюсселі загалом це розуміють. Тому одним боком хочуть, а іншим не хочуть все таки купувати російський газ до цих країн, тому швидше за все вони цей намір підтвердять і на папері влітку цього року. Зеленський підтверджував виданню Bloomberg, що Україна веде переговори щодо поставок газу з Азербайджаном. І за даними Міністерства енергетики Азербайджану, минулого року Азербайджан експортував 24 мільярди кубометрів газу, і половина з яких пішла саме в Європу. Який це газ, російський чи азербайджанський, сказати складно, так само буде це зробити складно і в наступному році. Тому активна мова про це йде. Аліїв в Італії, це президент Азербайджану, який там перебував з візитом на форумі, де обговорилося питання співпраці в саме в енергетичному секторі з Європою, сказав і підтвердив, що і Україна, і Москва зверталися до нього з пропозицією продовжити транзит російського газу до Європи через територію, звісно, України. Але не лише цього року експорт на цьому напрямку має на увазі європейському, може досягнути. Об'єму 13 мільярдів кубів, так як і було сказано мною вище. І також іншими покупцями азербайджанського читайте російського газу є Греція, Болгарія, Румунія, Угорщина, Сербія, Словенія та Хорватія. І Угорщина згадана мною трішки вище. Тому за цим, звісно, слідкуємо. Ситуація не дуже приємна. Європейський Союз, це м'яко кажучи, не дуже приємна. Поки що не вживає достатніх кроків для диверсифікації джерел постачання скрапленого газу той, який вкрай потрібний сьогодні дійсно населенні Європи, але, врешті-решт, ви маєте розуміти, що йде війна і не можна спонсорувати її, розповідаючи, що Путін має припинити вбивати українців. І до інших, друзі, подій, Європейський союз працює над тим, аби заблокувати гроші для Словаччини, яка серйозно порушує демократичні правила як учасник цієї спільноти. Учасник Європейського Союзу повноправний. Вони пропонують утримати частину з майже 13 мільярдів євро, які передбачені для цієї країни у бюджеті Європейського союзу. Історія дуже схожа із Угорщиною і з Польщею, в тому числі. Тому в цій частині, хоча Європейський Союз і проявляє якусь там нормальність щодо сповідування демократичних принципів, але в енеретичній поки що суттєво відстає. І до однієї дуже цікавої події, як на мене, в Україні. Ви знаєте, що минулого тижня ми були очевидцями величезних кадрових змін в уряді. Вони не завершуються. Новопризначений міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Заявив про реформу цього відомства. Цей процес включає як кадрові рішення, так і залучення молоді. Як це буде виглядати на практиці? Подивимося, але дуже важливе відомство зовнішньополітичне, яке буде просувати політику України на зовнішній арені. Єдине додам, бігать дійсно фаховий дипломат і професійний дипломат, але повністю залежний від офісу президента. Тим іншого очікувати і не варто було. Тому те, що буде сформовано в офісі, буде. Реалізовано все на міжнародній арені безапеляційно. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. Всіх люблю ціну шану і не перемикаєтесь. Все буде Україна!